Друзі, всім привіт! Так часто трапляється, що фізична особа або фізична особа-підприємець не знають про те, що у них виник податковий борг. Друзі, якщо у вас є електронний ключ, давайте сьогодні в електронному кабінеті розглянемо, де і як можна дізнатися про наявність боргу або його відсутність, та й взагалі зробити звірку самостійно, не йдучи до податкової. Розглянемо сьогодні декілька прикладів на фізичній особі громадянину і на фізичній особі підприємцю. І, друзі, давайте підемо від найпростішого. Зараз я зайшла в електронний кабінет до громадянина, це просто фізична особа. І бачите, зліва у нас є меню, стандартне меню, але у фізичної особи воно досить скорочене. Та навіть цього нам вистачить для того, щоб перевірити, що робиться у нас на картках. Отож, друзі, йдемо згори, і зараз нас цікавить розділ «Стан розрахунків з бюджетом». Ось я його натискаю. І тепер ми можемо розглянути взагалі, що ми тут бачимо, друзі. У нас є, відкрилось таке вікно, і показує, де показуються всі наявні відкриті картки. По цій фізичній особі, громадянину, відкрита всього лише одна картка, це земельний податок з фізичних осіб. І наразі нас цікавить дві колонки: надміру сплаченої суми, це передплата, і податковий борг, це недоїмка. Навпроти переплати надміру сплаченої суми у нас стоїть сума 540 гривень 80 копійок. Податковий борг у нас 0. Так ми можемо зрозуміти, що боргу у нас немає. Але, друзі, нам все одно потрібно зайти всередину. Натискаю на цей рядок, заходжу всередину, щоб подивитися і остаточно переконатися, чи немає в нас боргу, тому що є деякі підводні камні. Отож, друзі, йдемо знизу. Сальдо на початок року. Бачите, станом на кінець року, на 31 грудня, у нас було надміру сплачені суми, бачите, 540 гривень 80 копійок. І нарахування тут не було. Тому всього в нас так і залишається, бачите, надміру сплачені на переплаті. Тому дана фізична особа може поки що не турбуватися, але періодично заходити в свій електронний кабінет і перевіряти на нарахування. Коли податкова зробить нарахування, в нас з'явиться тут ще один додатковий рядок. І зараз ми будемо ближче це розглядати. Тепер, друзі, перейдемо до іншої фізичної особи, також громадянина. Йдемо в розділ «Стан розрахунків з бюджетом». І маємо тут вже, бачите, більше. Маємо 4 картки. І знову ж таки нас цікавить надміру сплаченої суми і податковий борг, тобто переплата і недоїмка. Ну, так ми можемо зверху глянути, що боргу тут немає, але все одно нам потрібно зайти всередину. Зайдемо в податок на нерухоме майно, припустімо. Натискаю на цей рядок і відкривається наша картка. Друзі, знову ж таки, йду я знизу, сальдо на початок року. У нас, бачите, надміру сплачені, в боргу тут немає 0, а надміру сплачені є 2654 гривні 12 копійок. Далі, бачите, 12 січня 2023 року назва операції, бачите, зарахована 12 січня сплата в сумі 570 гривень.
Тепер, друзі, ця сума йде знову ж таки на переплату, додається до 2600, ці 570 гривень, вже виходить 3224 гривні 12 копійок. І залишається на переплаті доти, доки не прийде нам сюди в електронний кабінет нарахування. На сьогоднішній день і по цій фізичній особі також немає податкового боргу. Тепер, друзі, давайте перейдемо і розглянемо фізичну особу підприємця. Переходимо і в електронний кабінет до ФОПа. І бачите, ось тут у нас вже таке розгорнуте меню, воно більш розширене, тут більше йде додаткових вкладок, але для того, щоб перевірити на наявність або відсутність боргу, нам також потрібно йти в той самий розділ, це стан розрахунків з бюджетом. Ось він, друзі. Натискаю і дивимося, що ж робиться у нас в картках цього ФОПа. Тут, бачите, друзі, ось так багато карток відкрито. І можна таки, ось бачите, зараз глянути податковий борг. Бачите, а тут нулі. І ми так собі вирішили, що ага, все гаразд, нема тут ніякого боргу, і закрити, вийти звідси. Але, друзі, це є підводним камнем, тому що нам потрібно зайти і перевірити в кожну картку, що робиться всередині. Давайте ми зайдемо, наприклад, в акцизний податок. Бачите? Тут начебто надміру сплачені 105 гривень 28 копійок, а податкового боргу 0. Але я натискаю на цей рядок і заходжу всередину. І знову ж таки, друзі, я йду в самий низ. Дивимося, сальдо на початок року. Вроді б то, як знаєте, на перший погляд податкового боргу немає, так? Ось є 120 гривень на переплаті. Ось і можна бути спокійними, але, друзі, нам потрібно все відслідкувати і дуже добре все роздивитися. Отож, давайте йдемо знизу до гори. Що ми бачимо? Значить, станом на 1 січня у нас була переплата 120 гривень. Далі, 23 січня у нас зараховано 145 гривень. Бачите, сума операції 145 гривень. А тепер уже бачимо, згідно нашої декларації по акцизному податку нараховано 145 гривень. Оці 145 гривень лягли, сплата лягла на нарахування. Бачите, ось сплата лягла на нарахування. І вже, оскільки це рівна сума отрималася, фізична особа сплатила рівну суму, все ж таки ці 120 гривень 28 копійок знову ж таки висять на переплаті. Йдемо далі. Зараховано, бачите, суму фізична особа-підприємець сплатив 120 гривень. Нараховано згідно декларації акцизного податку 115. Тут вони знайшли нарахування, знайшло свою сплату. Далі йдемо вище. Знову ж таки, зараховано, людина проплатила 105 гривень, нараховано 125 гривень. Але, друзі, давайте тепер подивимося. Нараховано в нас, бачите, декларація по акцизному податку була подана 8 березня, потім подана, це було за лютий, тепер 8 квітня подана за березень, а зараховано немає. Бачите, лише одні нарахування два рази підряд. Що це означає, друзі? Що нарахування було, а сплата не пройшла, не зайшли сюди кошти.
Дивимося, нараховано, ось бачите, згідно поданої декларації 420 гривень. Бачите? Ось вони, ці 420 гривень. І далі, оскільки не зайшли кошти, нема зарахування, у нас виникає податковий борг. І там, друзі, всього, бачите, станом на сьогодні, у нас податковий борг 314 гривень 72 копійки. Та фізична особа-підприємець не сильно наразі хвилюється, тому що прекрасно знає, що декларація по акцизному податку подається до 20-го, ну, наприклад, за березень до 20 квітня, а сплата має прийти до 30 квітня, тобто до кінця місяця потрібно заплатити. Тому цей борг вона погасить, вона це все контролює. Але я вам просто хотіла показати, щоб ви, і навіть якщо спочатку ви побачили, що нема боргу, обов'язково заходили в кожну картку. Друзі, ніколи не можна нічого пускати на самотьок. Ви обов'язково контролюйте всі надходження, все, що ви сплатили, робіть самостійну звірку, тому що бувають різні випадки, можливо, кошти не туди зайшли, можливо, ви просто забули сплатити податок, а податкова вона не забуде про вас, вона буде нарахувати автоматом вам і штраф, і пеню, <laughs> тому обов'язково перевіряйте, що робиться на ваших картках. Оце, друзі, так. Так можна подивитися буквально по всім карткам. Бачите, військовий збір. Тут переплата згідно декларування, ще не надійшла нарахування, тому що сама декларація подається річна до 1 травня, це фізична особа підприємець на загальній системі оподаткування, тут ще немає нарахування, тому сьогодні лише переплата. Але отак ви можете подивитися по кожному податку, по кожній картці. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас хоч чимось корисним. Я всім дякую за увагу. Сподіваюся, до нових зустрічей. Всім добра!